Вітаю! Це Суспільне Кропивницький. Мене звати Леся Журавська. Сьогодні говоримо про освітні втрати з Лілією Синчук, начальницею управління служби якості освіти у Кіровоградській області. Я вітаю вас.
Вітаю.
Освітні втрати. Що це таке, чому про це важливо говорити і які проблеми вони піднімають?
На жаль, сьогодні ми живемо під час війни. Війна – це найбільший стрес, який переживає будь-яке людство. Учні, діти є найуразливішою категорією, і, відповідно, вони страждають найбільше. Тому, коли звучить повітряна тривога, спочатку ми учимося, як діяти під час повітряної тривоги. Коли немає в нас блекауту, ми учимося, як виходити з цього, з цієї ситуації. Коли у нас, відповідно, якщо немає у нас світла, у нас немає швидкісного інтернету. Тому завдання кожного вчителя, кожного керівника закладу освіти мінімізувати будь-який вплив негативний на учня, саме в школі, я говорю про заклад освіти, і створити, знаєте, максимально комфортні умови. Говорячи про освітні втрати, це недосягнення певних результатів через відсутність або обмеження доступу до освітнього процесу. І взагалі, вивчаючи це питання, ми маємо розуміти, які чинники спричиняють їх. Ми для себе виділили такі чинники саме втрати в результатах навчання. Перше – це обмежений доступ до освітнього процесу. Друге – це втрати у навчальному часі. Це повітряні тривоги, це блекаути, це відсутність швидкісного інтернету і це на деяких територіях бойові дії.
Тобто це коли е, замість уроків діти знаходяться в укриттях.
Або навіть не доходять до укриття, тому що цілу ніч була тривога, і, і дитина наскільки виснажена, що вона не може приступити до навчання.
Угу.
Потім зміни у матеріально-технічному забезпеченні. Ми знаємо, що в перші дні війни люди кидали все і їхали, у когось було дещо зруйновано, і от ці зміни, оця незабезпеченість навіть гаджетами, ну, самим елементарним, це теж вплинуло. Таким важливим чинником є зміни в психоемоційному стані. І на сьогодні, ми, якщо порівняти з лютого двадцять другого року, то до сьогодні тривожність учнів зросла втричі. І це дуже високий показник. А психоемоційний стан впливає на, на мотивацію, на, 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 на результати навчання і зміни в контингенті вчителів та учнів. Хоча я можу зазначити, що наша область має найкращий показник щодо зміни. У нас відбулися найменші зміни у контингенті вчителів та учнів. Учнів, навіть нас збільшилася кількість учнів за рахунок осіб внутрішньопереміщених.
Угу. Що таке контингент вчителів?
Це кадрове забезпечення, це вч-, це педагогічний колектив, який є у закладах освіти.
Якщо говорити про освітні втрати, то можна побачити і дослідження, які проводяться, зокрема, і Державною службою якості освіти. Як проводяться ці дослідження, ці моніторинги, на що звертаєте увагу? Ну і далі ми будемо говорити про результати.
Ми провели одне з таких досліджень, це дослідження якості організації освітнього процесу в умовах воєнного стану. Ми його проводили протягом двадцять другого двадцять третього навчального року і цього двадцять третього двадцять четвертого навчального року. І у нас є, знаєте, такі зміни, ми можемо сьогодні вже виокремити тенденції щодо результатів навчання та змін в психоемоційному стані е, учасників освітнього процесу. І взагалі хочу зауважити, що моніторингове дослідження, воно ґрунтується на реальних даних і е, мінімізує саме вплив лю-, людського чинника, тому що в дослідження включені всі заінтересовані сторони. Формуючи репрезентативну вибірку, враховується кількість, наприклад, учнів, е, взагалі учнів, учнів з особливими освітніми потребами, учнів з числа внутрішньопереміщених осіб, учнів, які е, проживають в даний момент за кордоном. Тобто враховуються всі чинники, які впливають на це, на, на опитування.
Скільки шкіл з Кіровоградської області брали участь у дослідженні?
В цьому дослідженні брали участь п'ять шкіл нашої області. Це три школи міської місцевості і дві школи сільської місцевості.
А всього по Україні, якщо знаєте?
сто вісімнадцять шкіл.
Про результати цього дослідження.
Такі основні висновки та тенденції. Те, що гарантується право будь-якої дитини на здобуття освіти. І хочу зазначити, що в нашій області на двадцять, станом на двадцять третій двадцять четвертий навчальний рік вісімдесят шість відсотків учнів мали такий доступ. Тобто це дуже гарний результат. Також друга втрата у навчальному часі. Як зазначалося, це повітряні, да, повітряні тривоги, відсутність укриття, блекаути.
Це те, що ви
Сьогодні теж певні моменти можна враховувати. Зрозуміло, що ми не можемо вплинути на повітряні тривоги поки що. Але почалася активна робота щодо облаштування укриттів. І, відповідно, те, що купуються зараз генератори для того, щоб забезпечити освітній процес безперервний протягом періоду, щоб блекаут не впливав на навчання учнів. Також, але щодо е, укриттів, дуже важливе питання, тому що коли було опитування, сімдесят відсотків учнів зазначили, що під час повітряних тривог, коли вони були в укриттях, вони займалися своїми справами і не проводилися навчання. Це дві третіх. Це дуже високий показник. І, знаєте, позитивним є те, що засновники і керівники закладів освіти врахували це.
Цю тенденцію негативну. І сьогодні ми бачимо, що прикладається максимум зусиль саме керівників територій, керівників закладів освіти в нашій області щодо облаштування повноцінних укриттів саме для того, щоб забезпечити безперервний освітній процес, якщо відбувається повітряна тривога. Це важливо. Також ще одною тенденцією – це зміна в психоемоційному стані. Як виявилося, при опитуванні і вчителі, і учні зазначали те, що їм потрібна оця підтримка, психоемоційна підтримка, тому що учні дійсно втомлюються, вони, знаєте, втрачають мотивацію. І якщо ми порівняємо навіть деякі показники, говорячи, наприклад, про м'які навички, наприклад, уміння приймати рішення, вирішувати завдання, уміти розуміти навчальні цілі.
Що таке м'які навички?
Так я хочу вам сказати, що вони, якщо порівняти двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий рік, то двадцять другий, двадцять четвертий рік на одному рівні, а в двадцять третьому був стрибок, а в двадцять четвертому, виходить, був відкат.
Угу.
Знизилися. І шістдесят відсотків учнів не розуміють, навіщо вони ходять до школи. Вони не розуміють навчальних цілей.
А як це було досліджено? На яке запитання вони дали таку відповідь?
А на що ви навчаєтеся? Яка ваша мета? І вони не, до кінця не могли зрозуміти, чому.
Як можна виправити цю ситуацію?
Ми чотири роки знаходимося в жахливих ситуаціях. Да? Два роки у нас було карантинних обмежень. У нас була повна дистанційка, і дистанційка насправді оголила всі проблеми. Ми були всі не готові. Це зараз для нас не є проблемою вийти в онлайн і проводити будь-які зустрічі, заняття. А в перші дні, коли у нас ми всі були на карантині, ми не знали, як працювати. І ми змушені були навчатися дуже швидко. І якщо, дивіться, якщо це старші діти, старшокласники, то це, в принципі, якось вони швидше навчаються. А якщо це учні першого, другого класу, то п'ятнадцять відсотків батьків взагалі сказали, що для дітей було взагалі проблемою війти в цей Zoom чи Google Meet, різні платформи. Потім уже почали створюватися платформи і налагоджуватися. Третій рік ми зараз знаходимося ще в війні. Відбувається, знаєте, коли ми вийшли з дистанційного навчання в очне, то вчителі початкових класів особливо зазначили на те, що для дітей було великою проблемою адаптації в колективі. Тобто в них не відбувся процес соціалізації. Ну, тому що вони просто сиділи вдома ну, зачинені з батьками, з бабусями, з братами, сестрами, якщо в когось були ці брати і сестри. Може, це була одна дитина в сім'ї. Через то це була велика адаптація і велика проблема щодо адаптації. Але так само і шостий, сьомий клас, для них була проблема сидіти сорок п'ять хвилин на уроці.
Тому що коли в нас дистанційне, виключив камеру і попив води, вийшов, зайшов. І ще однією тенденцією, що ми, що ми для себе з'ясували, це як змінилися результати в навчанні. І дійсно, що великою проблемою було з українською мовою, з літературою, з фізикою, з хімією. Хоча в порівнянні з двадцять другим — двадцять третім роком, то в двадцять третьому — двадцять четвертому році вчителі початкових класів, як і в місті, і в селі, сказали, що результати навчання у початківців покращилися, а в базової школи знизилися. Ми проводили загальнодержавне моніторингове дослідження якості освіти в закладах загальної середньої освіти, освіти в умовах війни. Це тестування учнів шостих-восьмих класів з української мови і літерат... української мови та математики. І я хочу сказати, що наші результати попереднього моніторингу підтвердилися. Тобто вони вказали, показали ці самі проблеми, які, про які говорили вчителі, керівники закладів освіти і батьки.
Окремо я хочу поговорити про результати досліджень, зокрема те, що стосується, почнемо з математики.
Моніторингове дослідження проводилося шляхом тестування. Так само формувалася репрезентативна вибірка. Учні шостих і восьмих класів брали участь в цьому, в цьому дослідженні. З нашої області брали, дослідж... брали участь учні шести школ. Це були в території і міські, і сільські. Що хочу зазначити, що надалося право навіть учням з особливими освітніми потребами взяти участь за згодою батьків. Тобто ми е, говоримо про безбар'єрність, про рівний доступ до якісної освіти кожного і кожної. Це було враховано. Також е, брали участь, ми мали змогу взяти участь е, учні, які навчаються за кордоном. Для них просто була організована сесія цього тестування після того, як у них закінчиться школа, якщо вони, е, якщо, коли в них закінчиться навчання, якщо вони навчаються в закордонних школах. Що хочу сказати? Що якщо брати як і математику, і українську мову, то е, більше ніж п'ятдесят відсотків учнів е, справилися на серед... е, виконали завдання середнього рівня. Що це говорить? Те, що вони від п'ятнадцяти до п'ятдесяти відсотків зі ста можливих виконали завдання. Завдання готувалися групою експертів, саме практиків, які викладають у закладах середньої освіти і розуміють, що там відбувається. І взагалі завдання бралися середньої складності, не було жодного завдання високого рівня складності. Тобто завдання орієнтувалися на учня з середнім рівнем. Це говорить про те, що у нас є учні, які не досягають навіть середнього рівня. Для учнів шостого класу була проблема геометричні фігури. Коли ми проаналізували, то цю тему вони вивчали у четвертому класі, в той момент, коли ми почався ковід і ми сиділи на карантинних обмеженнях. Тобто в цей момент дитині, можливо, дали завдання, Дитина не засвоїла. Для учнів з восьмого класу важкі були завдання саме, де був життєвий життєвий компонент. Тобто, якщо завдання просто дається, де, де дається просто дані, а якщо хоч якийсь життєвий компонент, наприклад, було таке завдання розмістити в коробці, якщо піца такого-то радіусу, яка, яка буде площа квадрату цієї коробки. І це викликало у дітей, ну, якісь непорозуміння, лише шістнадцять відсотків справилися з цим завданням. Так само, якщо це, наприклад, швидкість за чи проти течії, це теж було проблемою. Хоча, в принципі, це говорить про те, що діти недостатню кількість задач, мабуть, вирішують на уроці.
А які результати з української мови?
Українська мова – такі самі результати, плюс-мінус п'ятдесят-шістдесят відсотків учнів, які справилися на середній рівень. Що хочу сказати, які були важкі питання? Ну, наприклад, для учнів шостого класу е, найваж... найскладніші питання – це були розвиток мовлення. Якщо визначити, наприклад, мету тексту, справилися лише третина цих учнів. Дві третіх учнів не справилися з цим завданням.
Що таке мета тексту?
Ну, для, про що говорить цей текст? Це тема розвиток мовлення. Це, це результат того, коли було дистанційне навчання і учні не мали такого, такої можливості висловлюватися, розвивати, говорити, бо тому що вони сиділи за, за камерами.
Брак спілкування.
Брак спілкування, брак спілкування, відповідно, відсутність соціалізації, тому що коли учні знаходяться в класі, вони між собою комунікують, обмінюються інформацією. І це, знаєте, вони з цим самим в такий спосіб збагачуються. Хтось щось прочитав, хтось побачив. Також, наприклад, ще була проблема, це, наприклад, з такої теоретичної складової, саме лише дванадцять відсотків учнів знали різні типи словників. п'ятдесят відсотків учнів, які брали участь в тестуванні, змогли назвати один або два вид, типи словників. Дивіться, типи словників ми починаємо вивчати ще з початкових класів. І вивчаємо його в п'ятому класі. І це говорить про те, що ну, немає цієї послідовної роботи щодо роботи зі словниками, щодо поповнення словникового запасу. Щодо восьмого класу, ну, найважча тема була синтаксис і пунктуація. Хоча синтаксис у восьмому класі є провідною темою протягом восьмого класу, і це була найважча проблема. Також щодо пунктуації. Якщо таке, в принципі, більшість учнів можуть дати раду з, з комами, з, з комами, з тире.
Я вам з власного досвіду скажу, не вчать правила. Чому? Тому що Зазвичай, яке правило, якщо кому ставимо перед що?
Після цього тестування учні проходили таке анкетування, тому що ми розуміли, що на результати навчання впливає дуже багато факторів. І, наприклад, який ми зробили висновок, які учні мали кращі результати? Ті, які мали власну кімнату, які мали гаджет, які були забезпечені оцими елементарними речами, вони мали кращі, кращі результати. Ті, які виконували домашнє завдання, причому тривалість виконання домашніх завдань на це не впливало, не впливало на, покра... на їхній рівень покращення чи погіршення. Тобто, якщо вони виконували домашнє завдання, вже в них кращі були результати. Також на... впливає дуже сильно е, саме ставлення до предмету і підтримка вчителя. Бо більшість учнів зазначили, що для них підтримка вчителя дуже важлива. Якщо урок у них не цікавий і нудний, як ви написали, то вони не ходять на цей урок, не вчать предмет і, відповідно, показують гірші результати. Тому не тільки те, що ми бачимо на уроці, впливає все, ну, дуже багато факторів, які впливають на, взагалі на результати навчання.
Я розмовляла з вчителькою, яка поділилася власним досвідом, і вона, в принципі, сказала, що важко відслідкувати, це її досвід, але і діти, де створені умови, є такі, які не бажають вчитися, є діти із соціально вразливих груп, які показують високі результати, тому що вони хочуть навчатися. І це все залежить з її досвіду, не стільки від умов, скільки від бажання дитини.
Головне – сформувати у дитини уміння вчитися. Це дуже важкий процес, і якщо, знаєте, це, це таке уміння має таких три вектори. Да? Наприклад, розвиток е, психічних процесів – це увага, пам'ять, мотивація, мислення. Е, другий вектор – це розвиток особистих якостей, це самостійність, відповідальність, працелюбність, ініціативність. І третє – це формування саме навчальних, навчальних умінь. Це планування, організація, самоконтроль, самооцінювання. Над цим треба працювати. І вчителям потрібно, знаєте, їм буде легше взаємодіяти з батьками, тому що, от, об'єднавши зусилля, вчитель сам не може цього зробити. Саме об'єднавши зусилля з батьками, підтримка батьків потрібна в цьому і ну, потрібно з цим працювати. Дійсно, у дітей зараз гаджетозалежність. Ну, давайте будемо чесними. І вони не вміють, не можуть читати великі тексти. Але тому що, але над цим треба, ну, знаєте, потрібно сформувати це уміння. Це велика і важка робота. Але, наприклад, завдання кожного вчителя-початківця – це навчити дитину вчитись.
Не читати?
Не читати і не писати, а головне – навчити дитину вчитися, щоб вона знала, тому що знання міня-, змінюються, все, інформація змінюється. На, е, потрібні, е, кожного дня, дивіться, нам потрібно більше знань, більше умінь, більше навичків. І ми повинні знати, де це знайти, як цьому навчитися. І саме коли в нас сформована ця навичка, уміння вчитися, оці сформовані три вектора,
Ви сказали, що з Кіровоградської області участь в дослідженнях брало шість шкіл, частина чотири з міст і дві з сел. Чи різняться результати міських і сільських шкіл?
в основному не різняться, в принципі, це п'ять-шість відсотків максимально різниця. Якщо ми говоримо про навча-, про результати навчання, то вчителі-початківці як міста і села сказали, що результати навчання покращилися. Щодо вчителів базової школи, то вчителі з міста сказали, що значно погіршилися результат, результати навчання учнів, а вчителі сільських місцевостей сказали, що або не змінилися, або навіть покращилися. А якщо брати загальні тенденції, то це п'ять-шість відсотків відмінності.
Як це можна подолати? Що робиться для того, щоб ці освітні втрати ліквідувати і щоб діти хотіли вчитися і розуміли, чому вони ходять в школу?
Ну, для того і проводяться будь-які дослідження, для того, щоб ми показали результати. Дивіться, якщо брати е, тестування учнів шостого-восьмого класу, як ми, які ми проводили в тому році, в цьому році, ну, цьогорічних ми ще не маємо результатів, то минулорічні це був такий, знаєте, точка відліку, бо до цього ніхто ніколи не вивчав, і ми не знаємо, які у них результати. Були в них кращі чи погіршилися. Тобто лише е, після того, як представлять результати другого, е, другого року, тому що це дослідження заплановано на три роки, ми будемо бачити, чи покращились, чи не покращились.
Угу. Я дякую вам за розмову.